Реалізація і захист прав дітей, покращення надання якості послуг, розвиток реформ у сфері соцполітики, а також подолання наслідків збройної агресії Р Ф проти України. Це головні напрямки, за якими працюватимуть протягом наступних п'яти років, кажуть представники дитячого фонду О О Н. Особливу увагу приділятимуть малечі із вразливих категорій населення.
How we can help you for each child to have best interest determination done.
Наше завдання – допомогти провести механізм визначення інтересів для кожної дитини.
And progressively we help these children, whether it's a child with disability, whether it's a child without a family, whether it's a child with uh, you know, different needs in their family.
Є діти з інвалідністю, є діти без батьків чи позбавлені батьківського піклування, є діти з особливими потребами, у кого складні сімейні обставини, бідність, маргіналізовані або з інвалідністю.
So how do we keep these children, especially the poor ones, not marginalized ones, or with disability, how we can give, you know, make their life a little bit more better.
І от як нам покращити їхнє життя? Саме тому працює наша команда, для того, щоб ми могли допомогти. А місцева влада, ви знаєте, кому, де, які складні умови життєві.
So that's where, you know, team and the team are working.
Тож ми просто хочемо допомогти їх полегшити.
Харківський міський голова Ігор Терехов погоджується, вже зараз необхідно замислюватися над тим, як разом із партнерами вдасться покращити рівень життя дітей, чим зможуть їм допомогти і що такі малечі необхідно першочергово.
Що стосується дітей з інвалідністю, це теж дуже важливо, особливо, що вони мають інвалідність і, будемо казати відверто, потребують більш пристальної уваги, бо ми розуміємо все разом, що ці діти менш, скажу так, привабливі для усиновлення. І ми будемо зіткатися з труднощами щодо їх усиновлення, і це ми повинні розуміти. Тому дуже важливо, щоб ми не зупинялись,
У Харкові намагаються зробити усе, аби діти якомога швидше повернулися до звичного життя, зазначає Ігор Терехов. Почати планують із освіти. Так, у вересні в місті хочуть запровадити комбіновану форму навчання для учнів молодших класів.
бо ми зараз розуміємо, що особливо діти, які пішли у перші класи, вони потребують навчання не онлайн, бо це неможливо, воно не дає нічого практично, а вони потребують навчання офлайн. Тому я дуже пильну увагу приділяю тому, щоб зробити бомбосховище, укриття у школах. Ми зараз це робимо. Ми видали певні кошти для того, щоб робити ці приміщення. Більш сорока таких приміщень вже нам вдалося зробити. Я хочу, щоб ми зробили набагато більше до першого вересня. Тому ми працюємо над цим.
Крім того, діти потребують психологічної підтримки, соціалізації, спілкування один із одним. Особливо це стосується малечі, яка приїхала до Харкова з деокупованих чи небезпечних населених пунктів. І саме у школі вони зможуть отримати не лише освіту, а й адаптуватися до звичного життя.
The Third point is congratulations on making a decision of opening for first graders schools combined next level.
Хотів дійсно вас привітати з цим рішенням відкрити двері шкіл. Нехай це зараз у комбінованому форматі, але все-таки.
Тож, додають представники ЮНІСЕФу, готові допомогти міській владі надати малечі усе необхідне, забезпечити гідний рівень життя навіть в умовах збройної агресії. До того ж, незабаром у Харкові відкриють офіс дитячого фонду ООН, і завдяки цьому нагальні проблеми вдасться вирішувати значно швидше й оперативніше. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь, Андрій Паколов. Новини Харків.